Ти просто теж лайкни, типу. Воно так гарно провітрилося так.
Коли вже я закінчила дитячий будинок, до нас зайшла одна вихователька в клас і сказала такі слова. Говорит: дети, вы никому не нужны, вы будете валяться под забором, вы будете просить, просить милостыни, вы не будете нигде учиться. Ти нікому не потрібна. Подивись на себе, разве у тебе буде сім'я? Я пам'ятаю, так плакала в подушку. Було важко. Було важко на серці. Мене звати Надія Кравченко. Я родилася в місті Сєвєродонецьк Луганської області. Коли мені було два тижні від народження, від мене відмовились батьки. Все моє дитинство пройшло в трьох дитячих будинках-інтернатах. Пам'ятаю, як вихователі виховували дуже строго нас. Вони були дуже требовательні до нас, щоб ми добре вчилися. Вони хотіли нас навчити добру, і щоб ми в цьому житті, коли випустимося з дитячого будинку, не пропали, не загубилися, а, а працювали і жили щасливо, як усі люди. І пам'ятаю, був такий період, що я називала одну виховательку, казала на неї мама. Але так це було коротко, тому що вони не могли замінити наших рідних батьків. Фотографії це в мене є з дитинства. Це я в будинку малютки. Ось я маленька на руках у виховательки. Вона мене тримає. Всі стоять гарненько, а я на руках. Коли наставали свята, Різдвяні, Пасха або Різдво, то до нас приїжджали віруючі люди. І пам'ятаю, як один чоловік каже: діти, від вас відмовились батьки, але знайте, що від вас не відмовився Господь, Він є ваш батько. Моліться йому. Вони подарували нам дитячі Біблії, там дуже гарні картинки. І був намальований Ісус, і я любила читати із великим захопленням про його чудеса, як він ісціляв хворих, як він ходив по воді, як він навчав учнів. Але от коли розказували віруючі люди про Ісуса Христа, про Господа, вони співали нам на свята пісні про Господа. Я пам'ятаю, так ставало добре на серці, так ставало е, Спокійно, такий мир приходив. І ти думав завжди про добре, про, мав таку надію, що тебе чекає світле майбутнє. Коли вже я закінчила дитячий будинок, це вчилася в останньому десятому класі, до нас зайшла одна вихователька в клас і сказала такі слова. Говорит: дети, вы никому не нужны, вы будете валяться под забором, вы будете просить, просить милостыни, вы не будете нигде учиться. Ти старався добре вчитися, добре вести себе, розуміючи, що є для тебе світле майбутнє, а тут тобі такі слова кажуть. І до мене підійшла завуч і каже: Надя, а наші навчальні заклади не пристосовані для того, щоб людина з інвалідністю, яка має першу групу, тільки можна навчатися, якщо ти маєш другу групу, а ти маєш першу. Розумієш, Надя, ми тебе від... хочемо відправити в дом престарілих. Стало больно, стало така, знаєте, безнадія прийшла, що невже на твоєму житті поставлений хрест? Я згадала слова тої людини, яка сказала: діти, моліться Богу, Він ваш отець, моліться йому. Я пішла в кімнату і молилася Господу. Просила про допомогу, щоб він мені допоміг поступити і навчатися далі. Пройшло декілька днів, і приходить до мене ця жінка-завуч і каже: Надя, ми за тебе дуже просили адміністрацію технікума, щоб тебе в виді ісключення взяли навчатися в технікум. Ми, ми просили, і вони зголосилися. Я це зрозуміла. Чому вони зголосилися? Я зрозуміла, що це відповідь від Господа, що Господь подав свою помощь. Закінчила Кам'янець-Подольський технікум-інтернат. Малювати я любила з самого дитинства, хотіла стати художницею і мріяла поступити в художній університет. Але так як вихователі сказали, що художник – це не професія, ти не заробиш кусок хліба своїми картинами, тому йди вчитися на бухгалтера.
Я е, приїхала в місто Київ, щоб поступити в Київський торговий економічний університет. Батьки стоять зі своїми дітьми. Вони були всі гарні, такі веселі ці дітки. А я сиджу на лавочці, і нікого рядом немає. Почали знову спливати в моїй пам'яті. Вихователька, як казала мені, ви нікому не потрібні, ви будете бомжувати. І це, що тебе можуть відправити в дом престарілих, я так не хотіла, не хотіла йти туди. Хотіла, як усі, жити щасливо, вчитися, працювати. Та дивилась на майбутнє з такою з надією, з вірою, що буде все добре. Коли я виховувалась в інтернаті, на свою фізичну ваду я не звертала уваги, тому що ми були всі рівні. А от коли вийшла з дитячого будинку, то побачила погляд людей, як вони дивляться з жалем, співчуттям, і при тому, що вони хочуть допомогти, але нічим не можуть. Прийшов чоловік, він на мене просто поглянув і сказав: візьміть у неї документи, а ми, Надя, подумаємо, що з тобою робити. Ну, три дня. Я чекала, я молилася, всі мої, мої, мої думки були: Господи, поможи. І так я вчилася на бухгалтера, а малювати я любила. Коли я вчилася в університеті, я йшла в свою майстерню і малювала картини. З Божою помощю я провчилася в університеті, маю вищу освіту. І коли я вже закінчувала університет, на останньому курсі я стала клопотатися про своє житлове питання, тому що розуміла, що мені треба десь жити далі. Усюди я чула відмову від усіх депутатів, від усіх інстанцій, куди я зверталася. І розводили руками і сказали, ми тобі нічим не можемо допомогти. І знаєте, і так відчуваєш себе, ти не потрібна цієї, цієї країни, не, не потрібна людям, нікому не потрібна, тому що ти з цією проблемою сам на сам. Ціле їздила по кабінетах, а на вечір поверталася в гуртожиток, сідала на ліжечко, а біля ліжка в мене вікно було. І я дивилася в це вікно і сильно плакала. І зливала Богу свою душу, серце, тому що знала, що Він мене зрозуміє і почує. Я тоді перший раз відкрила Біблію, Новий Заповіт, який мені подарували в дитячому будинку, коли я випускалася. Я читала кожен день, читала по багато часів.
Мало що я розуміла, але от було легко мені, коли я читала Слово Боже. І так став такий мир на серці. І через декілька днів мене викликає ректор університету і каже: Надія, ти закінчила університет, тобі треба уїжджати звід, з нашого університету, ти маєш залишити місце студенту, ти займаєш чуже місце. Я йому пояснила ситуацію, кажу, що я ходила по кабінетах, ніхто мені не може допомогти. Моє житлове питання залишається відкритим. І тоді він каже такі слова, каже: Надя, знай, що ти можеш жити тут в гуртожитку, поки не рішиться твоє житлове питання. І якщо тебе хтось буде ображати, якщо вони будуть ображати, приходь до мене, я буду за тебе заступатися. І ні за що не плати. Так я прожила три роки, поки не вирішилось моє житлове питання. Я просила Господа, щоб він мені допоміг, щоб він мене захистив, щоб він дав мені де жити. Тому що проблема, найбільше переживання сиріт – це де ти будеш жити, як ти будеш жити. А тим паче в моєму положенні це особливо мене, моє серце тривожило. Працівник з інвалідністю. Вона каже, я знаю одну дівчинку, каже, вона тут в Києві вчиться на бухгалтера. І мене на третьому курсі каже, давайте. Взяли, тому що треба був працівник з інвалідністю. І оце, і, і це через бухгалтерію, понімаєш, і через цей, бо, бо так Господь чудний, да, повів. А цей директор, він е, дуже любив картини, у нього дуже багато знайомих художників були. І він, коли дізнався, що я люблю малювати, він, е, вони робили виставки моїх картин, продав... робили аукціони і продавали. Так що, да, і слава Господу, це ж він купив е, квартиру цю і такий Господь. Понимаєш, як, як Господь повів на нит. А в художній так би не було, якби поступила. Стала просто хорошим художником. Мені квартиру подарувала людина. Це був директор з моєї роботи, на яку, на яку мене взяли. І коли я питала, для чого це ви зробили? Він каже, це нам Господь тебе послав. І коли я стала жити в цій квартирі, приходили погані думки. І вроді би ти маєш, маєш житло, маєш де жити, не на вулиці. Але от думки тривожили моє серце, ти нікому не потрібен. Подивись на себе, разві хтось тебе полюбить? І на моєму життєвому шляху зустрілася одна людина. І вона каже: Надя, я тебе хочу запросити в церкву.
Коли я прийшла в церкву, я дивилась на людей, як матеря відносяться до своїх дітей, тому що я бачила і розуміла, що те, що вони дають дітям своїм, я цього ніколи не отримувала. Сподобалося, тому що слово, яке говорив служитель за кафедрою, ті слова торкались мого серця. І всі питання життєві, які мене тривожили, там були всі відповіді на мої питання. І я пам'ятаю, Господу задавала питання, чому зі мною така сталася ситуація, чому від мене батьки відмовились, чому я родилася з інвалідністю, чому я виховувалась в інтернатах, чому таке нелегке життя. І знайшла відповідь в Біблії. Ибо, я, ибо только я имею намерение о вас, намерение во благо, а не на зло, чтобы дать вам будущность и надежду. І коли я ходила в церкву, я розуміла, що я хочу, щоб Ісус був в моєму серці. Той Ісус, про якого я читала в дитячій Біблії, той Ісус, який Спаситель, який простягає руку помощі, я хотіла, щоб Ісус так само протягнув до мене руки помощі. Малювала картину, де Ісус протягає руку помощі до Петра, який тонув. І коли я малювала, я так мріяла, кажу, в думках кажу: Господи, протягни до мене так само руку, як Ти протягнув до Петра. І так і здійснилося. Ісус протягнув до мене руку. Дорогий друже, я звертаюсь до тебе. Хочу тобі сказати, що Ісус Христос тебе любить. Відкрий серце для Господа. Він знає твоє серце, Він знає твої переживання, через що ти проходиш. Тому що так само було мені нелегко, і тільки Він мені допоміг пройти через всі трудності, пройти ці, через цю боль, непорозуміння, отверження. Відкрий серце для Ісуса, впусти Його в своє серце. Він тебе дуже любить. Він хоче дарувати тобі спасіння, надію і будучність на вічне життя. Да благословить тебе Господь.